Завдяки саме Богдані я знайшов Підмогильного. От, тому що вона скинула мені відео, по якому я зміг зорієнтуватися на 33-й ділянці Байкового кладовища, захаращена, абсолютно ніким не доглянута ділянка, де символічна, але все ж таки могила Валер'яна Підмогильного і його сина. І мені болить те, що у нас, якщо взагалі розглядати Байкове кладовище, можна знайти неймовірну кількість особистостей наших, ну, Домонтович у нас на Лук'янівському, але величезна кількість тих, хто жив і творив, і тих, кого ви цитуєте, навіть не задумуючись, поховані ось тут. І ми не доглядаємо за цим. Неможливо знайти майже могилу Євгена Плужника, наприклад. Так само символічно, але вона також є на 9-й ділянці, і ми її знайшли. Я просто, коли знаходжуся там, в мене є якесь відчуття долученості.